25 травня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі дуже сильні дощі, гроза, місцями сильні зливи. Вдень короткочасні дощі, місцями сильні дощі, грози. Вітер північний 7-12, під час гроз місцями шквалисте посилення 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 7-12, вдень 15-20. У горах місцями вночі 4-6, вдень 7-12 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, гроза, вдень без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 17-19 тепла. У Великому Березному вночі короткочасні дощі, грози, вдень без опадів. Вночі плюс 10, плюс 12, вдень плюс 16, плюс 18. У Перечині вночі короткочасні дощі та грози, вдень без опадів. Вночі 10-12, вдень 16-18 тепла. У Міжгір'ї вночі сильні зливи, вдень короткочасні дощі та грози. Вночі очікується до 11 тепла, вдень до 16. У Воловці вночі зливи, вдень короткочасні дощі. Температура вночі 8-10, вдень 13-15 тепла. У Мукачеві вночі короткочасні дощі та грози, вдень без опадів. Температура повітря вночі 10-12, вдень 17-19. У Сваляві мінлива хмарність, короткочасні дощі. Вночі 9-11, вдень 16-18 з позначкою плюс. У Тячеві вночі та вранці сильні зливи, вдень короткочасні дощі та зливи. Вночі стовпчик термометра знизиться до 10 тепла, вдень підніметься до 16. Хуст – короткочасні дощі, місцями грози. Вночі 11-13, вдень 17-19 вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність, короткочасні дощі, місцями грози. Температура повітря вночі 11-13, вдень 18-20 тепла. Берегово. Вночі місцями дощі, вдень без опадів. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 13, вдень плюс 18-20 градусів тепла. У Іршаві очікується мінлива хмарність, короткочасні дощі, місцями грози. Вночі 10-12, вдень 17-19 градусів тепла. У Рахові вночі та вранці сильні зливи, вдень короткочасні дощі, зливи, грози. Вночі 10-12, вдень 14-16 з позначкою плюс.